Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні тема нашої розмови буде менеджмент. Цікавий такий термін, уже є спеціальність менеджер. Тобто готуються вже фахівці, бакалаври, магістри і так далі. Активно обговорюється цей термін, він широко вживається в науковій літературі, в популярній літературі. Що ж таке менеджмент? Ну, якщо подивитися на тлумачення Оксфордського словника англійської мови, ну, це видання Оксфордського університету, авторитетне досить, от, то цей термін утворився від англійського слова manage, так, керувати. І за своєю суттю цей термін певною мірою можна вважати синонімом терміну управління, але управління, безумовно, ширше, ніж менеджмент. Що тлумачить в цьому плані Оксфордський словник? Він говорить, що менеджмент – це, перше, спосіб або манера спілкування з людьми, друге – влада та мистецтво управління, третє – особливі уміння і адміністративні навички, і четверте – орган управління або адміністративна одиниця. Ось такий підхід. Ну, ми ж повинні розуміти, що наука то не тільки ж Оксфордський <laughs> університет, є дуже багато різних наукових шкіл, видань, і, зокрема, менеджмент тлумачиться як сукупність принципів, методів, способів і форм управління. Є таке розуміння, що менеджмент – це наука про управління людськими відносинами. Це трошки звужене таке розуміння. Що менеджмент – це раціональний спосіб управління діловими організаціями або виробничими, так? Менеджмент – це галузь наукових знань і професійної спеціалізації управляючих менеджерів, які складають адміністративний штат, тобто управлінці. Менеджмент як уміння добиватися цілей, поставлених перед собою. Менеджмент як функція, яка полягає в керівництві людьми у різнородних організаціях. Менеджмент як управління бізнесом, зокрема, а бізнес – це важлива справа, безумовно, в суспільстві. От бачите, різні підходи до того є, от, і різні тлумачення. Ну, у мене своє бачення менеджменту. Я вважаю, що менеджмент – це система управління об'єктом управління з використанням форм, методів і технологій адміністративно-правового управління, маркетингового, тобто ринкового управління і соціальної психології. Тобто право, маркетинг і соціальна психологія, тобто людський чинник. І я так думаю, що цей термін, він більш такий наближений, але в цілому менеджмент ми можемо розглядати з двох точок зору, ми навіть на тому переліку, який я вам назвав, що це, по-перше, наукове вчення, яке вивчає проблеми управління будь-яким об'єктом. Це може бути суспільство, фірма, підприємство, регіон і так далі. А друге, як галузь праксіології. Праксіологія – це наука про практику. І, відповідно, ми можемо говорити, що ця галузь праксіології розробляє і впроваджує у реальне життя певні конкретні розроблені рішення, які приводять до певного результату, шановні друзі. Які основні функції менеджменту будь-якого? Перше, це функція планування, це зрозуміло. Функція організації, тобто як побудувати структуру і налагодити відносини. Мотивація, як вмотивувати персонал працювати якісно і ефективно. Четверта функція – це функція контролю. І п'ята функція – дослідження ефективності, тобто зворотній зв'язок, щоб ми подивилися, як наша система працює, наскільки ефективно вона працює і який результат оцього менеджменту, тобто управління об'єктом управління, який результат ми маємо, значить, наприкінці. Тобто оце такі основні засади менеджменту як наукового вчення і практичної політики.